За прогнозами синоптиків, восьмого листопада на території України пануватиме малохмарна погода. Короткочасний дощ ймовірний лише у східних областях. Температура повітря коливатиметься від плюс одного вночі до плюс дванадцяти градусів вдень. Вітер переважно північно-східного напрямку три-п'ять метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. На термометрах плюс три темної пори доби, плюс вісім градусів світлої. У Кременчуці хмарна погода триматиметься від ранку до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс сім градусів, вночі плюс чотири. В останній робочий день тижня для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують суцільну хмарність. Більша частина світлої пори доби пройде без опадів. Ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температурні показники вдень сім градусів тепла, вночі три. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше восьме листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять третього року – плюс тринадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього та дві тисячі дев'ятнадцятого – мінус одинадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.